Показала вам це спеціально, щоб заспокоїти. Зоря готова грати на «Авангарді». Точніше, сам «Авангард» готовий приймати перший матч весняної частини чемпіонату України з футболу. Готові до великого футболу і ми, уся редакція програми «Зоряний футбол» вітає вас. Починаємо новий сезон. Зоря приїжджає на «Авангард», залишаємо усе погане у старій студії і ми новосілля святкуємо з наступної програми. А сьогодні згадаємо про Туреччину, поговоримо про новачків команди з керманичем «Зорі» Юрієм Вернидубом та роботу на стадіоні з генеральним директором Сергієм Рафаїловим.
Рахувати за виданими грошима. У скільки мільйонів Зорі обійшлось будівництво поля та коли обласна влада збирається віддавати гроші керівництву команди. З берегів Босфору в холодну українську зиму, або як шапка-вушанка не заважає тренуватись. Юрій Вернидуб про новачків, приставку виконуючий обов'язки та сина.
Майже рік тому на цьому стадіоні «Зоря» забила п'ять сухих м'ячів у ворота Луцької Волині. Результат – три очки у турнірну таблицю та повністю зіпсований газон, на якому взагалі заборонили грати. Робили нове поле не один місяць та витратили не один мільйон. Але зараз, кажуть спеціалісти, годі й шукати кращого газону, зокрема, що на Донбас-арені.
Готували стадіон до матчу та тренувань, як то кажуть, усім Луганськом. Працювали там і трудові загони на швидкоруч зібрані з місцевих студентів, і фанати, і самі робітники арени. Кілька днів важкої роботи, і «Авангард» знову готовий приймати вболівальників та футболістів. Оксамитовий за кольором та й на вигляд чудовий. Газон залишив тільки схвальні відгуки. Носились з травичкою, як з писаною торбою, але тепер результатом і самі керівники клубу задоволені. А ось генератор, який зараз гріє газон, вночі перед самим матчем приберуть. Такі правила, і шуму від нього багато, і за технікою безпеки прилад може знаходитись на стадіоні тільки коли на ньому нема вболівальників.
Опять же сложности это, он же, вы же, вы же видите, что это он электрический, но электроэнергии, мощности электроэнергии на поле нет. Это генератор, который предоставил нам один из спонсоров, это Укрсплав. Это солярка. Расход за сто литров, поверьте, идет в час.
Зокрема, розказав Сергій Рафаїлов багато чого цікавого. Назвав і строки, коли почали укладати поле, якщо б діяли за всіма правилами. Власне, далі пряма мова, жодних висновків про оренду, стадіон та борги місцевої влади.
На столі колекція значків з символікою «Зорі». Поруч книга правил та документів, за якими потрібно жити футбольному клубу. І якщо перше для позитивних емоцій, то документи радості особливої не викликають. Вже котрий рік керівництво «Зорі» ламає голову, як показувати результати, якщо про сучасну інфраструктуру поки що навіть мова не йде.
Если раньше не было здесь ни подогрева, ни освещения качественно, премьер-лига, на нашем опыте она теперь будет учить всех. Вот напрягли раз, сделали. Оказывается, могут делать, сделали. Теперь вот они, вернее, не премьер-лига, а федерация футбола. Премьер-лига, она более лояльна, они более приближенные люди к действительности понимают, что насколько все это сложно. А федерация футбола четко. Потому думаю, что станет вопрос и о крыше.
Дах, до речі, на «Авангарді» конче потрібний, бо вже з наступного сезону вступає у силу положення, за яким більше тридцяти відсотків глядацьких місць мають бути накритими. Та потрібно зазначити, за останній рік на реконструкцію стадіону «Зоря» витратила немало. І це при тому, що віддавати «Авангард» у довгострокову оренду обласна влада не збирається. Ось і зараз, тридцятого червня, завершується строк договору і все спочатку. Таких проблемних питань у клубі багато. Рафаїлов нагадав і про критику в адрес клубу. Мовляв, чому так довго «Зоря» не грала на «Авангарді».
Стоял э, вопрос, Федерации футбола принято такое решение. Вы начните делать, вы начните просто делать, чтобы видели все, что что-то делается. Мы вам разрешите играть, разрешим играть где угодно. И действительно федерация выполнила э, как бы свое решение, то, что мы играли, ну, где нас принимали. Все это время работы продолжались. И они были начаты в обход тех процедур, которые предусмотрены законом. То есть есть там проект, утверждение его на сессии, тендерная процедура и все остальное идет как бы, ну, надо было делать, иначе бы «Заря» не получила на этот чемпионат лицензию.
Зараз на поверхні ґрунту десять градусів тепла. Обігрів газону підключили до вже згаданого генератора. А далі...
Я был на последней сессии как депутат Луганского областного совета, где утверждался бюджет и финансовые планы на следующий год. Я там не нашел пункта, к сожалению, о строительстве Т П на стадионе нового и прокладке кабеля.
Влада обіцяє, влітку станцію побудують. Поки ж керманичі розрахувались із «Зорею» лише наполовину, у межах виділених коштів. Але витрати, кажуть у клубі, не вісім мільйонів, які виділили з бюджету, а майже у два рази більше.
До речі, бігові доріжки, які під час ремонту пошкодили, будуть нові. За чиї кошти їх будуть укладати, щоправда, поки невідомо. Поки в Україні лютували морози, «Зоря» готувалася до весняної частини чемпіонату на березі моря. У Туреччині команда провела три збори. Передивились на них купу гравців, залишили найкращих. Відтепер дев'ятеро новачків будуть допомагати «Зорі» покращити результат. Серед них двоє досвідчених воротарів. Якщо для Віталія Постранського Луганське місто нове, то Дмитро Козаченко вже добре знайомий місцевій публіці. У захисті буде грати Віталій Вернидуб, який перейшов з запорізького «Металургу», Тоні Шуніч, останнім клубом якого був боснійський Зринський, та екс-гравець Црвени Звєзди Нікола Ігнатєвич.
Команда постоянно играла на выезде, можно сказать, все игры принимала не на родном своем стадионе, поэтому, я думаю, это сказалось на, коман- на выступлении команды. Думаю, что уже в этом году с такими болельщиками, как здесь мне ребята рассказывали, я с ними общался, и на таком стадионе, поле, я думаю, все будет нормально.
Сам Віталій Вернидуб каже, він знає, що до нього буде прискіплива увага, але готовий доводити і собі, і вболівальникам, і тренеру, що не дарма вдяг футболку «Зорі».
Ну и «Заря» уже давно интересуется, уже на протяжении полутора, полтора года где-то уже идут разговоры о моем переходе. Решился сразу моментально, так как э, понимаю, что такая ситуация сложилась, очень хочется помочь, помочь отцу в первую очередь, и чтобы команда поднялась а, на турнирной таблице. Поэтому моментально принял решение и сразу же перешел. А критики не боюсь, понимаю, что это двойная ответственность на мне, поэтому буду с двойной энергией работать и доказывать свое место.
Півзахист команди теж поповнили два новачки – Олександр Грица, який перейшов до команди з «Арсеналу», та вихованець місцевого футболу Ілля Галюза, якого місцеві вболівальники зустріли особливо тепло.
Сейчас скажу другое, надо сейчас меньше говорить, больше делать. Уже через два дня чемпионат, поэтому э, все понимают степень ответственности, что нам предстоит и какая борьба за выживание. И она начинается как раз третьего числа. Поэтому приложим все силы, чтобы Карпаты уехали отсюда без очков.
Забивати м'ячі відтепер будуть нападники Лакі Дахор та Іван Родіч. Перший взагалі вже майже українець. До нашої країни гравець переїхав багато років тому. Встиг пограти і за «Динамо», і за «Таврію». Тепер, каже, всі думки зосереджені на «Зорі».
Это очень хорошо. Это, ну, самое главное отношение э, тренера и ребята. И меня очень довольны. И дай богу у нас получи это, это буду тоже дома, как у меня был э, Таврия и, и Динамо, остался и, и Премьер-лига. Это самая-самая моя задача и команда. И я буду э, доволен, потому что э, на меня то Таврия очень хорошо был, но я выходить не, хорош, не очень хорошо. И я еще, еще показывал, что неправильно меня говорил, что ну старый, ну не старый, но если ты умеешь футбол, это не важно.
Іван Родіч ще не встиг вивчити російську мову, поки у якості перекладача земляк Михайло Цакіч, але вже і сам може сказати кілька слів.
Сегодня был прекрасный день.
А, да, себе.
Хорошо?
Луганськ футболісту подобається, але дивує сніг, бо жив у місті, де таких опадів взагалі не було.
Очень доволен. Ребята все м, хорошие игроки, хорошие пацаны, в первую очередь.
Э, проблема нету по, по этому поводу, э, по поводу города. Все нормально пока, просто еще надо привыкнуться на, на погоду, потому что он жил в городе, где снег никогда, ни снега никогда не было. Просто ему надо привыкнуться, но остальное все нормально, и он уже привыкается, что, потому что он профессионал.
По снігу доведеться грати, скоріш за все, усій команді, бо погода примхлива і синоптики на третє березня вже пообіцяли опади. Але це у жодному разі не стане перепоною. Наставник команди Юрій Вернидуб запевнив, що на зборах вони змогли донести команді, що результат «Зорі» потрібен зараз.
Год мы здесь не играли. Поэтому, я думаю, это один из тех стимулов, который должен подстегнуть и в психологическом плане всех, всю команду вместе с тренерским штабом. Естественно, я думаю, это большой плюс. И я могу сказать слова благодарности и клубу, и тем людям, которые принимали непосредственное участие в том, что восстановили стадион. Да, команда находится не на том месте, котором хотелось бы, к сожалению. То есть единственная задача — это спастись и остаться в премьер-лиге. Я думаю, все ребята, тренерский штаб это понимают. Была проделана огромная работа на сборах. И у нас просто другого пути нет. Я уверен, я вам честно скажу, я лично уверен на двести процентов в ребятах. Может, это неправильно, но я хочу тем самым своей уверенностью передать эту уверенность ребятам. Мы должны выходить, добывать очки и занимать место, которое нам позволит первоначально остаться в премьер-лиге, а потом уже постепенно двигаться вперед.
На зустрічі з журналістами та вболівальниками тренера команди взагалі зустрічали оваціями. Він харизматичний, відвертий та з почуттям гумору. На питання про те, чи приберуть приставку, виконуючий обов'язки після першої гри, Юрій Вернидуб відповідає.
Я вам честно могу сказать, приставка его мне ни в коей мере не мешает. Да, конечно, оно проще, когда есть главный тренер. Но для того, я нормальный человек и говорю это открыто и искренне. Для того, чтобы эту приставку убрать, нужно сначала результат показать, а потом уже об этом говорить.
Згадав керманич і про збори у Туреччині. Каже, футболістів на перегляд завітало немало, але ті, хто просто хотів заробити у «Зорі» грошей, одразу відправляли додому.
Мы провели три полноценных сбора. Провели на сборах, мы считали, тринадцать игр. Я думаю, это достаточно было для того, чтобы все-таки ребята начали взаимодействовать друг с другом. Конечно, любому тренеру и каждому тренеру всегда времени мало. Я не буду скрывать этого. И мне, но перед началом уже поздно о чем-то сожалеть и думать. Раз мы это сделали, пошли на этот шаг, и руководство нам пошло навстречу и помогло с приобретением тех же, тех же футболистов, которые сейчас появились, то отступать назад уже смысла нет.
Ось такий він, поки виконуючий обов'язки, але точно головний та авторитетний у команді. Не будемо забігати наперед, робити висновки будемо після гри з Карпатами. А поки доводиться вірити впевненим словам наставника.
Вже третього березня о тринадцятій тридцять тут не буде чутно гул генератора, а лише заклики вболівальників до перемоги. Будемо тут і ми, гарної погоди не обіцяємо, але багато емоцій точно. Це все, зустрінемось рівно за тиждень. Шукайте нас у соціальних мережах. Катерина Ракова українською або група «Зоряний футбол». Там чекаю всі ваші питання. Дякую, що цей час провели з нами. Віримо у краще та пам'ятаємо, футбол – це не лише гра.